Але ви знаєте, що в сім'ї Потапа горе? Ну, тобто вони заробляли, заробляли гроші, але тепер в них буде мінус 1,5 мільйона доларів на рік.
Why?
Чого?
Тому що Настя Каменських більше не є обличчям золотого віку.
Що, б***?
А при
1,5 мільйона доларів в рік їй платили за це?
Так. 1 мільйон, 1 мільйон доларів.
1 мільйон?
Так. Мгм.
Мама моя рідна.
Ну, такі дані оприлюднив Forbes і сказав, що Настя Каменських заробляла 1 мільйон на рік доларів на цій рекламі.
Просто ще є декілька артисток, які теж намальовані на золотих.
Злата Огнєвіч, Тіна Кароль.
Тіна Кароль. І щось мені здається, що Тіна Кароль за мільйон. Якщо НК за мільйон, то Тіна Кароль точно не за мільйон.
Тіна Кароль – це Укрзолото, ми постійно плутаємо, це різні
А, да?
Ні, ну я маю на увазі, що вони теж рекламують золото.
фірми.
Типу, да.
Ви розумієте, їх хрін розбереш. Ти ж заходиш в супермаркет, ой, супермаркет, якийсь торговий центр, і там цілий полігон оцих, значить, ларьків зі стекла, де продається золото. А де там Укрзолото, де там який вік, срібний, сталевий, металевий, там, камні з почек, типу, все, що хочеш, типу, не розберешся.
Слухайте, я просто закляк, якщо чесно. От ви знаєте, мене завжди трошки нервувала ця ситуація, коли я платив за квартиру, тому що я знімаю квартиру в Києві.
Угу.
І от коли людині, наприклад, людині потрібна людина, <laughs> просто раз в місяць капає там хуй 15 тисяч або 20 тисяч, в когось і 30 тисяч. Я думаю, блін, як круто, ти сидиш вдома і тобі хуй на карту 15 тисяч впало. А зараз я дивлюся на оце все, і я розумію, що ото за квартиру це взагалі дитячий сад якийсь.
Треба йти в шоу-бізнес.
А, треба йти в рекламу золотого віку, сидиш, ти мільйон в рік.